Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні в цю неділю, яка для нас є такою знаковою і святковою, адже вшановуємо покровителя нашої парохії, святого великомученика Димитрія Миротворця, чуємо уривок святого Євангелія із ще одного непересічного життя Ісуса Христа із Його дня. Чуємо, що сьогодні Ісус Христос, Євангелист Лука нам гарно це розповідає до дрібниць, приходить в одне місце, в одну місцевість, яка називалася словом Наїн. Було таке місто під назвою Наїн. І що цікаво, що це місто, дорогі у Христі, було дуже далеко від великої місцевості, від великого міста Капернауму. І воно знаходилося у гірській місцевості, було в горах. Що це означало? Це означало, що це місто, воно було, можна сказати, так як ми кажемо, забуте Богом і людьми. Була дуже різниця велика між тими великими містами, де Христос проповідував, так, Назарет, Капернаум, по всій Галілеї. І було оце місто Наїн, яке було сіре, смутне, в яке ніхто не заходив, але там ще жили люди. І Христос одного дня приходить в те місто, в цю місцевість. Він виходить із того шуму, із того гаміру, наближається до того міста, і що він бачить? Його не зустрічають, дорогі у Христі, з піснями, зі сміхом і з радістю. Йому ніхто не кричить «Осана», так як в Єрусалимі, коли він заїжджав. Він приходить і він бачить у брамі, яка є при тому місці, похоронну процесію. Ота місцевість, вона зразу його зустрічає сумом, смутком, жалем, біль, сльози, плач. Зокрема, тої матері, про яку євангелист Лука каже, яка хоронила свого єдиного сина. Він бачить на тих марах молодого хлопця, якого несуть, який помер, і бачить ту маму, яка, каже євангелист, ще й до того всього була вдовою. Що це означало для тої жінки, дорогі у Христі? Це означало те, що вона рано чи пізно була приречена на смерть. Чому? Бо перше, вона не мала чоловіка, була вдовою, це вже було важко. А друге, сьогодні вона ще й хоронить свого єдиного сина. А для жінки у той час залишитися самою – це було найгірше, що може бути. Тому що вона втратила і якийсь певну стабільність, дохід, який приносили чоловіки до хати, і плюс до того вона втратила свій захист.
І сьогодні ця жінка скорботна, вона є символом, дорогі у Христі, тої місцевості, того міста. Вона є забута, вона є стривожена, вона є в сльозах, і її немає кому порятувати. Її немає кому розрадити, бо вона втратила усе, здавалося б, на перший погляд. Сьогодні ми з вами, дорогі у Христі, переживаємо важкі випробування в нашому житті. Кожен по-своєму. Кожен у своїй сім'ї, кожен у родині своїй. Зрештою, у нашій батьківщині Україні. Ми так само деколи можемо думати, і нам може здаватися, що ми залишилися самі, що ми неначе те далеке місто, про яке всі забули, в якому є тільки плач і сльози. Ми можемо собі так думати. Але бачимо, що сьогодні там, де є сльози, Господь посилає радість. Він зустрічає ту процесію, Він звертає увагу на ту жінку, ясно, ще би не звернути уваги. І каже їй три речі, що він робить із нею. Перше, дорогі у Христі, якщо ми слухаємо уважно, він каже, побачивши її, каже Лука. Побачивши її, це означає, що він звернув увагу виключно на неї і на її біль, на її страх. Після того, каже євангелист, він зглянувся над нею. Що означає зглянутися? Коли Бог зглядається на нас, то Він входить у наше життя. Він входить у наші проблеми. Він входить у наші негаразди, у нашу сім'ю, яка, можливо, є неповна, у наші родини, які сваряться між собою, у наші проблеми, які спровоковують нас до страху, до жалю, до плачу. І далі він каже до жінки: не плач. Ми часто з вами можемо, дорогі у Христі, когось розраджуючи, казати: та не плач, та якось буде. Що ті слова можуть помогти тій людині? Кожному по-різному, але саме слово «не плач», воно мало що помагає. Що може помогти слово «не плач» мамі, яка втратила сина на війні? Що може помогти слово «не плач» жінці, яка втратила чоловіка? Що може помогти оте «не плач»? Прийти і сказати «не плач». Так, ми співчуваємо, бо що ми можемо більше зробити, як люди? Але коли Господь Бог каже «не плач», це означає, що Він вертається і навертає ту людину до життя з надією. Бо те його «не плач» для сьогодні, для цієї жінки стало спасінням. І ми сьогодні з вами також, дорогі у Христі, які молимося цю божественну літургію, ми звертаємося до Бога, який також є Сином, Сином Божим.
Господи, витри наші сльози. Господи, порятуй кожного, хто просить цього. Господи, поможи нам, бо ми, здається, ніби так само, як те місто, забуте Богом і людьми. Ніхто нам не може допомогти, ніхто не може нас порятувати. Але як ти приходиш у це місто, бо сьогоднішня подія, вона говорить, дорогі у Христі, що Господь приходить всюди. Він не приходить тільки у великі міста, до багатих, до заможних. Він приходить всюди. Він приходить навіть у те місце гірське і забуте, де автобус їде раз на тиждень. Він приходить, аби порятувати і аби витерти сльози. Сьогодні, особливо в цей день, у день нашого храмового празника, коли ми вшановуємо великомученика Дмитрія, який також свого часу перетерпів великі випробування, великі муки, який також своєю волею і своїм життям показав приклад отого богоугодного життя, коли на його очах мучили його співбратів християн, коли він мав велику владу в руках і використовував її для поширення Слова Божого серед людей, і потім віддав за це своє життя мученицькою смертю. Ми просимо Господа Бога також, аби Він відвернув від нас той страх, аби Він відвернув від нас ту неміч і сльози. Бо сьогодні сам Господь, дорогі у Христі, хоче навідатися до нашого народу. Він хоче прийти до нас, хоче прийти до нашої сім'ї, до нашої родини, до нашої України. Але як багато залежить від нас, як багато залежить від кожного, аби дати йому ту дорогу, аби відкрити те серце. Бо ми дуже часто закриваємо ту браму. Ми кажемо: Господи, ми будемо самі собі, ми собі дамо собі раду самі. Не дамо, дорогі у Христі. Не дамо ради. Будемо плакати, будемо нарікати, будемо жалітися, будемо боятися. Але кажемо: Боже, Ти собі лишися там, у тому гамірі, у тому місці, а ми хочемо побути самі. А самотність без Бога, дорогі у Христі, вона приводить до відчаю. Неодноразово спілкуючись із рідними і близькими наших загиблих воїнів, героїв, я чую такі слова: ви знаєте, отче, коли наш тато чи наш син помер, і ми його поховали, то ми нарікали на Бога. Ми казали: Боже, а де ти був, а чого ти його не врятував? Але потім, кажуть, коли день за днем ми почали жити далі після тої втрати, ми почали шукати за Богом. Бо ми зрозуміли, що без нього ми не дамо собі ради в майбутньому жодного дня.
Навіть у тій скруті і в тому болі Господь приходить до кожної людини, яка відкриває для нього своє серце. Сьогодні, взявши приклад із цієї жінки, яка врятувалася своєю вірою, до якої приходить Господь, і беручи приклад святого великомученика Дмитрія, просімо Бога, аби Він прийшов до нас, аби Він навідався до нашого дому і аби Він навідався до нашого народу. Слава Ісусу Христу!